Перша причина в тому, що до чата G P T, коли ми звертаємося, ми говоримо про якусь базу знань, яка вже стабільна і статична. А коли ми умовно намагаємося працювати з A I-кою в Google Ads, ви повинні розуміти, що вона дуже розумний, потужний комп'ютер, яка в одиницю часу аналізує там сотні тисяч сигналів різних для того, щоб прийняти рішення, показати її правильному користувачу. Правильний – це той, хто хоче купити товар у вас по вашій рентабельності, умовно. Тобто є сотні тисяч сигналів, які вона аналізує. Звичайно, в, на початку вона в загальних рисах розуміє, хто ваш аватар клієнта. Тобто, вон, дійсно, це дуже потужний комп'ютер, який може дуже багато чого вирішувати. Інше питання, що він не може це зробити в одну секунду, тому що є, наприклад, нюанси в здвигі попиту і конкуренції, що конкуренція може бути більше, або здвиги якісь в попиті можуть бути, да, на щось змінюється, може мінятися попит, є сезонні, несезонні періоди. Є дуже багато нюансів, які випливають з зовнішніх якихось аспектів, і їх потрібно аналізувати, ці A I-ки Performance Max, і він їх намагається врахувати. І це в нього виходить досить ефективно, і більшість рекламодавців в Україні дуже довольні його роботою в одній простій умові. Якщо в нього є розуміння достатньо, хто цей аватар вашого клієнта. Я буду дуже примітизовано свою схему малювати, як він приблизно розуміє, це ваш аватар чи ні. Я буду дуже приблизно це показувати для того, щоб ви просто розуміли концепцію, а, а це може взагалі не відповідати тому алгоритму, який вписувався. Це я так пояснюю клієнтам, чому може там щось сходитися чи не сходитись. Уявімо, що ми якийсь інтернет-магазин, я не знаю, ми продаємо там ті ж самі айфони, чи чашки, чи, наприклад, ручки, там, неважливо, ось, наприклад. І що ми маємо? Наприклад, ось є всі там сто відсотків якоїсь аудиторії, яка може купувати наш товар. І, відповідно, наш клієнт, він може знаходитися в дуже різних оцих аспектах. Да? Ось він, ось, наприклад, уявімо його оранжевим. Тобто люди знаходяться скрізь, правильно? Тобто, які можуть купити наші там чашки, ручки та інше. Тобто аудиторії дуже багато. Є аудиторія, наприклад, яка, помітимо її ось, наприклад, зеленим кольором, яка от просто максимально підходить нам по моделі того, як вона купує в інтернеті, і вона, наприклад, дуже така рентабельна для нас, правильно, ми їй подобаємося як в плані інтернет-магазинів, їй багато, їй може бути дуже багато скрізь.